Дня, шановні жовтоводці та гості міста! Як настрій? Урочисте зібрання, присвячене Дню міста та Дню шахтаря, оголошується відкритим! Сьогодні на адресу всіх жовтоводців звучать слова вітання та подяки за щиру працю щодо розвитку нашого міста. Тож прийміть вітальні слова від голови Дніпропетровської обласної ради Пригунова Гліба Олександровича, який надіслав на адресу жовтоводців вітальний лист. Шановні мешканці міста Жовті Води, щиро вітаю вас з п'ятдесят дев'ятою річницею славетного міста. Це свято об'єднує усіх, кому дороге місто, його вулиці, будівлі, сквери, парки і хмари, його минуле трудове сьогодення. Ваше місто – трудівник, борець, митець. Завжди молоде, воно з кожним роком стає затишним і комфортнішим, приваблює інвесторів та гостей.